Зараз починаємо рухатись, йому все болить.
У госпіталі неподалік Рівного проходить реабілітацію поранений доброволець з Грузії Спартак Лекіашвілі майже нерухомий і втратив зір. Його випадок називають надзвичайно складним.
Ми взагалі вагалися, чи зможемо надати йому реабілітаційну допомогу, але по суті ми кинули виклик самі собі і зараз спостерігаємо прогрес.
Спартаку 24 роки, приїхав в Україну заради коханої. Пара познайомилась майже 2 роки тому у Польщі. Туди дівчина виїхала з початком Великої війни. Згодом вона повернулась додому. За нею в Україну приїхав і Спартак. Вирішив захищати кохану у лавах Збройних сил України.
Він вірив в те, що він зможе. І от коли він вже настав той день, коли він вже все домовлявся там з командиром частини, він давав вже свої дані, він готувався до підпису контракту, і я вже зрозуміла, що це вже все серйозно, що він дійсно піде. Це був останній день. Я його тоді вже проважала в той день.
У складі інтернаціонального легіону Спартак Лекіашвілі 3 місяці воював на Луганщині. У травні відеозв'язком зробив коханій пропозицію.
9 травня він щось відчув, що він мені зробив пропозицію саме в той день.
Дівчина погодилась, а вже за лічені години чоловік отримав важке поранення у голову і впав у кому на місяць. Вікторія знайшла Спартака у лікарні.
Провели мене в реанімацію, він нуль реакції взагалі. Я підійшла до нього, я до нього говорю: "Спартак, ти чуєш мене?" Він ніякої, навіть якоїсь там дуже-дуже малесенької реакції не було.
Вікторія з нареченим побувала у 7 лікарнях України. Чоловік вийшов з коми, але втратив зір, рухомість і майже не говорить. Потребував реабілітації. Втім, через відсутність посвідки на проживання в Україні легіонера відмовлялись повноцінно лікувати. Скасували реабілітацію і в Норвегії.
Мені писали з МОЗу, навіть дзвонили з МОЗу і вже сказали, що готуйтеся, у вас евакуація в Норвегію. Я була в шоці, як це в нас в таку країну беруть на реабілітацію, бо там ж найвища медицина. І в останній день мені позвонили з МОЗу, сказали, Василь міняється. Я коли запитала причину, причина в тому, що він не причетний до України, ну тобто громадянство таке ж тут знову.
Доброволець з Грузії приїхав на реабілітацію на Рівненщину. В обласному госпіталі спершу його лікували власним коштом. Незабаром спільно з міграційною службою видали йому довідку про те, що він має право на тимчасове проживання в Україні.
Сьогодні він, відповідно до цієї довідки, зареєстрований в єдиній державній системі, де дало змогу заключити договір з сімейним лікарем. Відповідно, він має повне право сьогодні на лікування та реабілітацію. За його лікування та реабілітацію нам оплачує Національна служба здоров'я України.
У госпіталі Спартак постійно займається з реабілітологами, терапевтами та психологами. Лікарі вже помітили прогрес, впав мовний бар'єр.
Ми почали його краще розуміти, а він почав розуміти нас. І ми змогли ставити цілі, він почав нас чути, їх виконувати, і можна сказати, що із важкого стану він перейшов до середнього ступеня тяжкості.
Родина Спартака у Грузії приїхати в Україну не мають можливості. Вагомою для чоловіка є допомога нареченої. Вікторія постійно поруч, підтримує і заспокоює.
Що? Що таке? Що? Ноги болять. Щас, щас, щас. Все, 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 все. Потерпи. Все. Уже все? Потерпи.
Спартака чекає тривала реабілітація. Пара збирається їхати до Львова, де іноземцю перевірять зір. Вікторія вірить, незабаром наречений поведе її під вінець і побачить у білій сукні. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.